Колись читалося, було сніг, ставок, кажи, сніплече, все. Рома, передай привіт американській Варі. діаспорі. Це я Жоріків маю визнати. Саша, Жоріка знаєш? Вітя, хай Вітя передав. Вадіку, привіт. Вітя, передавай привіт. Вадіку передай. Вадік, привіт. Скажи, Вадік, я тебе люблю. Я, я не губий, Вадік. Саша, що скажеш, Жоріка? Вадік, піс. Містря. Respect! Yo, man. <laughs>